Всім вітання! Зараз продемонструю такі робочі моменти, які також важливі для того, щоб розуміти, як керувати магнітними потоками. Крайнє моє відео було на магнітному зацепі. Зараз, як ви бачите, катушка опущена вниз. От, і зараз з допомогою конденсаторів продемонструю, як на цій катушці можна збільшувати напругу, коли ми нижню систему якби виводимо з резонансу, але робимо концентрацію енергії на магнітопроводі, і на даній катушці у нас виростає напруга. Значить, приступаємо до експерименту. Так, щоб у нас не було виключення, зробимо рестарт. Так, підживлення 6,2 Вт. Споживання зараз нульове і напруга на конденсаторі. Стоять щупи. Запускаємо систему. Так, як ви бачите, запустилося самостійно. І напруга спочатку виросла, і тепер падає. Тобто такий був стрибок напруги. Ще раз виключаю. Побачили, так? Момент виключення. Тепер знову включаю 300 з лишнім. Саме цей кидок напруги, він саме небезпечний у нас для ключів, тому що індуктивність досить таки велика. І ці противо ЕДС, викиди енергії, стартовий момент виключення, вони, ще раз наголошую, досить таки небезпечні. Ще раз демонструю. От у нас в стані таке рівноваги напруга 220 вольт на катушці, щупи стоять на конденсаторі. Коли я виключаю, от я виключаю, зразу кидок і просадка. Тобто напруга спочатку виростає і потім просідає. Тобто система не працює, йде розряд конденсатора. Так, знову запускаємо, знов 310 вольт і стабілізується до 220. Почекаємо, хай вона нормалізується. Споживання при цьому у нас лампочка працює досить таки непогано. 0,034. Так, ну, знову ж таки виставилося в районі 220 вольт. І тепер з допомогою конденсаторів дивимося напругу. Я зараз буду включати конденсатор.
От ви бачите, напруга пішла до верху 280 вольт. При цьому у нас лампочка майже не працює, ледь-ледь жевріє. І струм 1,20, це 128 мА. Виключаю конденсатор, лампочка запрацювала, і тут напруга пішла донизу. Так, побачили такі робочі моменти. Так, у нас іде з навантаженням 4,1. Коли я виключаю підзаряд акумулятора, був 6, став 5,7. Так, і включаю навантаження. Так. Запустилася система, але, як ви бачите, струм споживання вже не такий, як був. Тобто його зараз треба знову ж таки з допомогою конденсаторів. Побачили, так, я додав конденсатора і ввів режим резонансу. І далі вже система працює в розогнаному стані. Споживання мізерне. Це такі робочі моменти, які варто розуміти, знати, але із самих відео ви нічого не навчитесь. Тільки коли ви працюєте постійно із катушками, з розрядами, <laughs> зарядами, починаєте розуміти, що таке процеси, тоді ви отримаєте споживання 10 мА при напрузі на катушці більше 200 вольт. Такі сьогодні результати. Всім успіху і до нових зустрічей!